Його ім'я знали всі, а тепер його стирають з мапи. Що важливіше – літературна спадщина чи підтримка режиму? Чому в Одесі зникла вулиця Ісаака Бабеля? І що стоїть за новим топонімом, який тут з'явився? Поїхали розбиратись. Невелика, майже непомітна вулиця. Вона тягнеться від Михайлівського скверу до Бугаївки та перетинає Балківську. Сьогодні це вулиця Дмитра Іванова. Але колись вона мала інше ім'я. У радянські часи називали Виноградною, а у 1989-му стала вулицею Ісаака Бабеля. Конкретних історичних подій, пов'язаних саме з цією локацією, не зафіксовано, але тут важливе не місце, а імена. Ісаак Бабель – постать складна і суперечлива. Він був частиною радянської системи, писав російською, служив у Червоній армії, працював у ЧК та співпрацював із державними видавництвами. Формально письменник повністю підпадає під закон про декомунізацію, але зрозуміти Бабеля значить копнути глибше. На початку ХХ століття євреї у Російській імперії зазнавали жорстоких переслідувань. 1905 року під час одеського погрому серед 300 вбитих загинув його дід Шоїл Бабель. Самого Ісаака врятувала християнська родина. Цей досвід залишив глибокий слід у його світогляді. Писати він почав ще підлітком. У 15 років уже володів російською, французькою та ідішем. У 22 опублікувався в журналі «Літопис», а згодом, за порадою Горького, пішов у народ, попрацював в системі, перш ніж став відомим. Славу здобув завдяки публікації одеських оповідань та конармії. І все це було з реверансами до влади та спробами висловлювати власні думки. У 20-ті Бабель писав сценарії для одеської кіностудії «Сіль», «Беня Крік», «Мандрівні зорі», працював над стрічкою «Як гартувалася сталь». Ім'я Бабеля прикрашало Одесу впродовж 35 років, однак у 2024-му потрапило під декомунізацію. Але одесити розділились на прибічників поета та тих, хто все ж певен, що автору не місто серед топонімів. А що з цього приводу взагалі думають одесити та гості міста? Дивіться тут. Спойлер, було багато тих, хто навіть не знає такого автора. Тож пропоную розглянути кілька міфів для більшого розуміння ситуації. Міф перший. Бабеля репресували через конармію. Це популярне, але спрощене уявлення. Так, саме конармія принесла Бабелю славу. І так, вона чесно, без прикрас описує війну очима учасника першої кінної. Але її не забороняли, навпаки, її схвально сприйняв Горький, хвалили воєначальники, навіть маршал Блюхер. А Будьонному, командиру першої кінної армії, який на обкладинці написав «Сволота» і був, скажімо м'яко, незадоволений твором, публічно відповів Горький та підтримав Бабеля. Твір багаторазово перевидавався та не викликав жодних проблем у 20-ті.
Арештували Бабеля майже 15 років по тому і зовсім з іншої причини. І лише пізніше, коли почали зачищати імена репресованих, конармію почали переписувати та прибирати незручні згадки. Міф другий. Бабель був дисидентом або опозиціонером. Насправді він не був ані відкритим противником режиму, ані бунтівником. Бабель був частиною радянської системи, служив у Червоній армії, працював у ЧК, мав офіційне визнання, публікувався та навіть їздив за кордон. На з'їзді письменників у 34-му році хвалив Сталіна, зокрема за роботу із словом. У публічному просторі Бабель був лояльним, та навіть лояльність тоді нікому не гарантувала безпеки. Радянська система ламала всіх, і своїх, і чужих. Напевно, Бабель, як і більшість, намагався вижити, тож балансував як міг. У приватному листуванні видно складніші переживання. У 33-му він писав сестрі, що колгоспи – це наше майбутнє, а дружині, що селян перетворюють на принижених, зломлених людей. Бабель писав, як дозволяли, але часом дозволяв собі надто багато і не вписувався в нову модель радянського письменника. Однак у 37-му він навіть підтримав репресії у літературній газеті. Але цікаво, це була щира віра або жест виживання? Тут можна тільки здогадуватись. Ще одна маніпуляція. Якщо Сталін розстріляв Бабеля, значить той герой. Це спрощення. Так, Бабель є жертвою терору, але не тому, що говорив правду чи чинив опір. Він приклад трагічного добровільного входження в тоталітарну систему. Таких були тисячі. Навіть його товариш, керівник НКВС Микола Єжов. Бабель неоднозначна постать, він частина радянського, а ширше імперського культурного контексту. Хтось бачить у ньому єврейського письменника, хтось російського автора, хтось співучасника, а інші тонкого іроніста. Але зараз, коли його репутація все ж заплямована та складно дати оцінку, люди орієнтуються на символізм, який несе автор. І у кожного він, погодьтесь, теж різний. Тож Ісаак Бабель і сам став жертвою системи. Його арештували у 44 роки, а за рік по тому розстріляли. Щоправда, дружина змогла про це дізнатись лише за 15 років, саме тоді, коли його ім'я реабілітували. Але за що його розстріляли, достеменно невідомо, однак існує кілька основних версій. Перше. Звинувачення у шпигунстві. Офіційно його оголосили агентом іноземних розвідок Франції, Австрії та інших. Але такі звинувачення були типовими для інтелігенції у часи Великого терору. Друге. Зв'язки з неблагонадійними. Бабель підтримував стосунки з уже репресованими діячами, а тоді цього було вже достатньо, щоб викликати підозри. Невигідна анкета. Єврейське походження, популярність за кордоном та відмова писати в дусі радянської пропаганди – усе це робило його небезпечним для системи.
Особисті конфлікти. Існує версія, що все почалось з доносу, можливо, через ревнощі, побутові чутки або заздрість. Твори не відповідали ідеології. Хоча Бабель публічно не критикував владу, у його текстах є багато іронії, двозначності і відмови героїзувати насилля. Конармія могла сприйматись як ідеологічно небезпечно, але, як бачимо, все ж стала інструментом в руках влади. Пам'ять про Бабеля все ж лишається в Одесі у вигляді пам'ятника на розі вулиць Рішельєвської та Жуковського, нині Караванського. Однак і його мають знести. Цікаво, що масло до вогню додає й сама подія встановлення постаменту у 2011-му. І хоча офіційно проєкт ініціював Всесвітній клуб одеситів, а фінансування нібито надходило від меценатів з різних країн, в обласній топонімічній комісії наполягали, що він був зведений коштом росіян. Ну, а на самому відкритті виступав Михайло Швидкой, тодішній радник президента РФ, який назвав Бабеля спадкоємцем великої російської літературної традиції і порівняв із Буніним. Серед гостей були російський генеральний консул Юрій Антонов, міський голова Олексій Костусєв від забороненої нині партії регіонів, родичі письменника з Москви, США, а також публічні постаті Михайло Жванецький, Володимир Познер, Марлен Хуцієв та Едуард Матвійчук. Тож, це відкриття пам'ятника, до речі, як і пам'ятника Катерини II в Одесі, стало не лише культурною подією, а й способом присутності Росії в місті зі своїм нав'язуванням російського звучання. І не дивно, що сьогодні це викликає запитання в контексті переосмислення колоніального спадку. Фінал цієї історії. У липні 2024 року в Україні перейменували дві вулиці, що мали його ім'я. У Первомайську на Ромську, а в Одесі на честь загиблого українського воїна Дмитра Іванова, який боронив Бахмут. А ось тут ми спілкувалися з істориком Олександром Бабічем. Там він розказав, з якими перейменуваннями погодився, а з якими ні. Тисніть, аби дізнатись, що він казав про Бабеля. Перейдемо до захисника Дмитра Іванова з позивним «Бендер». Він одесит і воїн. До війни працював на будівництві, зводив важливі об'єкти в межах державної програми «Велике будівництво». Серед найвідоміших проєктів, у яких брав участь Палац юнацької творчості «Біла акація» та великий басейн для майбутніх олімпійців. Крім роботи, Дмитро активно займався громадською діяльністю. Ще від 2014 року допомагав дітям, які постраждали через війну з Росією, та створив організацію підтримки для військових АТО.
Вона допомагала сиротинцям, організовувала зустрічі з фронтовиками і займалась патріотичним вихованням молоді. Дмитро також долучився до створення пам'ятника бійцям АТО та ССО, які залишились вірними присязі. 2005 року він проходив строкову службу у 40-й Кримській радіотехнічній бригаді, а у 2021-му – навчальні військові збори. Його дружина Наталія розповідала журналістам, що вони відчували наближення війни ще до повномасштабного вторгнення. За кілька днів до початку бойових дій разом брали участь у марші миру в Одесі. Коли вранці 24 лютого Росія атакувала Україну, Дмитро без вагань став добровольцем. Він приєднався до 122-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ, де служив снайпером у роті вогневої підтримки. Згодом його перекинули до Бахмута. У бою він залишився снайпером і свідомо відмовився від підвищення, пояснив: менше звань, менше смертей. Дружина згадує, як ретельно він тренувався, вдосконалював свою стрільбу, а свою гвинтівку називав ласково «Ластівка». Одного разу, коли мав сильну гарячку, все одно пішов на завдання, бо не хотів залишати побратимів. Після вдалої серії пострілів його помітили російські військові. Дмитро загинув у Бахмуті 20 березня 23-го, коли йому було 36 років. Смертельні поранення він отримав через ворожий авіаудар. Через температуру, яка сягала 40, йому було важко зосередитись та вчасно врятуватись, каже дружина. Після поранення він ще 5 годин був живий, але евакуація не надійшла. Ця втрата стала непоправною для його друга, який мав позивний «Шаман». Він не витримав болю і провини та вкоротив собі віку. Перед смертю він написав своїй дівчині: «Я більше так не можу. Він був снайпер номер 1, я номер 2. Це моя провина, я йду за ним». Наталія дізналась про смерть чоловіка в той самий день, коли пекла торт до дня народження свого сина. Після загибелі Дмитра Іванова посмертно відзначили орденом за мужність третього ступеня. Дмитро також отримав церковну нагороду медаль за жертовність і любов до України від Православної церкви України. Похований він на Алеї Слави Західного кладовища в Одесі. На його честь перейменували не тільки вулицю Бабеля, але й вулицю Курчатова в селі Великодолинське. Історія з перейменуванням вулиці Ісаака Бабеля на вулицю Дмитра Іванова – це приклад складного перегляду символів у процесі повернення до власного українського історичного погляду. Бабель – талановитий і неординарний автор, одесит, але водночас людина, яка була частиною радянської системи з усіма її суперечностями. Натомість інший одесит Дмитро Іванов – сучасний герой, який загинув, захищаючи незалежну Україну. Хтось бачить у цьому повернення справедливості, хтось втрату культурної пам'яті, а можливо, правда десь посередині? Напишіть у коментарях, що думаєте ви.